Україна активно розширює співробітництво з країнами глобального півдня, зокрема з Латинською Америкою. Наразі українська делегація, включно з парламентарями та уповноваженим Верховної Ради з прав людини Дмитром Лубінцем, перебуває у Бразилії, яка є одним із лідерів регіону. За словами заступника голови комітету з питань зовнішньої політики Арсенія Пушкаренка, українська сторона обговорює формулу миру, зокрема четвертий пункт, який передбачає повернення українських полонених і депортованих дітей з Р Ф. Пушкаренко зазначив, що українські парламентарі та дипломати також відвідали Панаму, Беліз, Коста-Ріку і мають заплановані візити до Мексики, Перу, Еквадору та Колумбії. Основне завдання – донести через парламентарів та медіа ідею справедливого завершення війни в Україні, що передбачає відновлення територіальної цілісності країни відповідно до статуту О О Н і підтримки формули миру.
Para o sucesso da México, República da Coreia representam nada menos do que oitenta e cinco por cento.
Ця активна міжпарламентська діяльність має на меті сформувати консенсус серед країн світу, включаючи держави Латинської Америки та Карибського басейну, у питанні підтримки України й утвердження сталого миру.
O deslocamento de milhares de pessoas.
Ми розуміємо, що в цьому регіоні є країни, які однозначно орієнтовані на Росію. З Кубою, Венесуелою, Нікарагуа важче домовитися. Водночас є держави, що відкрито нас підтримують. Це Гватемала, Чилі, Аргентина. У будь-якому випадку ми працюємо, переконуємо, знаходимо аргументи, щоб хоча б почати з гуманітарного треку.